Війна – це не лише фронт, хоча саме там пишеться фінал. Це ще й асиметричні дії, які мають послабити ворога. Давайте відверто, росіяни демонструють стійкість, бо вони байдужі до людського життя. Проте економіка війни, вона невблаганна, потребує гігантських ресурсів. За Івана Грозного це була пушнина та поташ, які продавали в Європу, щоб потім за виручені гроші її ж атакувати. А за Путіна це нафта і газ. Хоча почали цю історію ще генсеки, які проклали цілу сітку газогонів, щоб посадити Європу на голку, зробити її газовою та нафтовою наркоманкою. Путін лише продовжив цю стратегію і тому збудував аж два північних потоки. Йому сприяла пані Меркель. І ось на самому початку вторгнення хтось підриває «Північний потік два». Україна відкидає звинувачення в причетності. Німеччина ж видає ордери на арешт шістьох українців. Один з них, Володимир Журавльов, опинився в Польщі. Тепер прокуратура Ф Р Н вимагає його екстрадиції. За повідомленням газети «Жечпосполіта», ще в серпні міністр закордонних справ Радослав Сікорський був готовий надати українцю політичний притулок і навіть орден. А ось реакція прем'єр-міністра Дональда Туска. Проблема для Європи, України, Литви та Польщі полягає не в тому, що «Північний потік два» був підірваний, а в тому, що його побудували. В інтересах Польщі, звичайно, не є звинувачення або видача цього громадянина іншій державі. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Після цього представники проросійської партії «Альтернатива для Німеччини» заявила, що Польща також причетна до підривів. Що означає ця вся геополітична та шпигунська інтрига, говоримо з дипломатом та політиком Романом Безсмертним. Пане Романе, вітаю вас. Ми бачимо, що поляки зайняли дуже чітку позицію. Підозрюваного німцями українця не видавати. Про це говорить і прем'єр Туск, про це говорить керівник їхньої головної спецслужби. Але чому? Це майже скандал, може виникнути напруження між Варшавою і Берліном.
Розумієте, пане Олеже, у нинішній ситуації доречно всім учасникам цього процесу задати одне питання. А чим відрізняється станом на вересень дві тисячі двадцять другого року Північний потік від нинішніх нафтопереробних заводів, які атакує Україна? Вони абсолютно в однаковому статусі. Це законна військова ціль. І на цьому ставиться крапка. І можу розповісти і правову оцінку, і воєнно-політичну, і військово-політичну, і міжнародно-правову. Тут з будь-якої точки зору, з будь-якої точки зору, це об'єкти, які називаються з точки зору міжнародного права законна військова ціль.
Хто б не зробив це, він зробив для перемоги, для покарання агресора, для покарання ворога, для захисту вітчизни своєї, для захисту Європи і так далі. Тому а, тут не стільки дивною, тут абсолютно чіткою і правовою є позиція поляків, тут абсолютно абсурдною є позиція а, німецьких, німецького слідства, німецьких правників. До речі, <clears throat> е, треба зазначити, що якщо для нас з вами, українців, ми знаходимося в статусі війни з дві тисячі чотирнадцятого року, то я добре пам'ятаю ще дві тисячі сімнадцятий, навіть початок вісімнадцятий, коли з окремими а, політиками німецькими і правниками доводилось сперечатися, бо вони все говорили про те, що це громадянська війна. Тому тут всі абсолютно позиції на боці польських правників, польської влади, польського воєнно-політичного керівництва.
Ви дуже гарно це зауважили, справді, про пропозицію і Польщі, і Німеччини. Ми бачимо, що ще одна країна, Данія, де в територіальних водах якої, власне, це все теж відбувалося, там теж було порушене кримінальне провадження, потім воно було закрите, хоча данці сказали, так, дійсно, вибух був, була диверсія, але кримінальне провадження вони закрили. Можливо, це пов'язано з тим, що Данія і Польща, як і Польща, це дві країни, які найбільше Україну підтримують, зокрема військовими ресурсами. Чому все ж таки німці, як ви зауважили, цього не роблять? Можливо, це все-таки оцей, знаєте, бекграунд, оцей комплекс, що вони причетні до того, що був збудований цей Північний потік. Можливо, воно їм все-таки відгукується десь.
Ну, давайте так. Ті, хто спілкувався з німецькими дипломатами і політиками, вони знають, в німцях по відношенню до Рашистської Федерації живе комплекс вини. Причому, пане Олеже, тут не комплекс вини по відношенню до Homo Sovieticus, комплекс вини по відношенню до Рашистської Росії. Оце ось Росії, не народів Радянського Союзу, а Росії, росіян, Раші. От, от такий комплекс вини.
Зрештою, Туск так і каже, що злочином було якраз не підрив потоків, а злочином було те, що їх було збудовано. І тут цікавий момент, тому що ми бачимо, що зараз після зміни канцлера і позиція Німеччини стала <clears throat> більш жорсткішою, якщо так можна сказати, стосовно Росії, але на, на позицію Туска відреагувала альтернатива для Німеччини. І при тому, що дуже агресивно, ми знаємо, що це за політична сила, тут, грубо кажучи, на злодію і шапка горить.
Ну, розумієте, альтернатива для Німеччини – це а, від самого пупа до нині це російський проект. Ну, хто пам'ятає початкову альтернативу для Німеччини, це партія гамбурзьких викладачів університетських, які пропонували альтернативну економічну модель. Ця партія була куплена Ф С Б за гроші. Про це відомо всім, про це не одного разу говорили на судових процесах з приводу, до речі, корупції а, учасників цієї партії, керівництва цієї партії і так далі. Потім вони її фінансували через той же самий чешський, німецько-чешський банк і так далі. Тобто це ФСБшний проект, альтернатива для Німеччини. Тема Гамбурга і <clears throat> того, що все гамбурзьке керівництво погрязло в корупції «Газпрому». Чому Шольц став канцлером? Це була єдина людина, яка не була причетна до цих корупційних речей керівництва Гамбургу і партійного керівництва альтернативи для Німеччини. Більше того, зверніть увагу на спогади Шольца. В спогадах він так і говорить, що на той момент і мер, і керівництво регіону всі були причетні до будівництва «Газпрому». Я вже не кажу про те, скільки а, людей вповзло у систему влади німецької за рахунок будівництва північних потоків за ті гроші, які вкидалися в цей проект, корупційні гроші Російської Федерації. І, власне, ну, далі говорити про те, хто очолить наглядову раду «Газпрому» і так далі, ну, все це зв'язано в один комплекс. Це корупція, суцільна корупція спочатку керівництва соціал-демократичної партії, потім керівництва Гамбурга. От. Ну, а далі все це вплив Ф С Б на владу в Німеччині.
Ну, якщо це все-таки зробили українці, то можна сказати, що таким чином ми провели певну санацію німецької політики, хоча б від корупції трошки почистили. Це, звичайно, жарт, але я так розумію, що ми правди, ми принаймні зараз на цьому моменті не дізнаємося. Спецслужби, якщо роблять такі речі, вони досить з таким певним лагом часовим цю інформацію відкривають, і якщо позиція Німеччини принаймні не зміниться, то, то це вже радше історики нам розп... скажуть, що там справді відбулося на дні Північного моря.
Пане Олеже, я би от рекомендував в тому числі і для нашої розмови, щоб на шальках терезів в рівному була увага до розслідування, яке було проведено американськими журналістами і опубліковано Сеймуром Хершем, про те, що це змова восьми, а, так як, так як вона іменується, де все це було реалізовано спецгрупою з восьми осіб під керівництвом восьми вищих політичних керівник, керівників Сполучених Штатів Америки, загоном, який було підготовлено в, Пан... в місті Панама, в Флориді, на базі відповідній військовій. І це обґрунтовано дуже серйозно. І в тому числі паралельно поставити от цю групу під керівництвом а, Романа Червінського, і Журавльов, і Кузнєцов, і всі інші, про кого зараз іде мова. З точки зору от, і міжнародного права, і німецького, і е, українського, це речі і дії, які спрямовані були на захист миру, стабільності і дії проти агресора.
Ну що ж, ми будемо сподіватися, що принаймні така сильна публічна позиція поляків, е, вона ну, змусить задуматися німців і зробити так, як зробили данці, і все-таки покласти під сукно цю справу хоча б до кінця війни. А вам, пане Романе, я дякую за компетентний аналіз.